Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Сьогодні я хочу вам показати і розказати про одну програму, що ж я набрала. Мені зробили таку програму, називається ВІК. Вона так називається в Америці. Мені подружка допомогла її оформити. І що ж можна брати? Ця програма розрахована на діток до п'яти років і, ну, на маму, яка годує. Наприклад, я годую дитинку, і тут можна брати, мені далась така карточка, і можна брати, там нараховується список всіх продуктів, що можна брати і скільки всього можна брати. І я думаю, ви зрозуміли, що мені можна брати молоко, е, далі фрукти, овочі, сир, яйця. Але це все потрібно дуже ретельно вибирати, як воно там пишеться на кожному, скільки... Я забула навіть, як воно називається. Десь тут сок був. Оз. Там пишеться цифра така і пишуться букви ОЗ. І це треба вибрати саме те, яке в списку мені перераховано, що мені можна. Це воно в магазинах розраховане на цю програму. І це, ви уявляєте, я всього набрала нове, все класне. Ну, як нове, ну, до придатності, все супер з магазину. Я дуже рада і хочу показати, що це. Що ж я набрала? Ну що, розпочнемо. Я набрала молока, мені можна брати молока сім галонів. В галоні мені писали три літри і сімсот, приблизно, майже чотири, чотири літри молока. Майже. І це я взяла. І я буду робити сир з нього. Я з сестрою поділюся, ми вже так подумали, що будемо робити. Наробимо собі сир в морозиловку, сирничків, варенички, наліснички, все смакота буде. Тому якщо дають, якщо можна брати, і це мені по закону все так розраховано, чому би не взяти? То я взяла, набрала молока. Далі буду перенесу камеру ближче, то не дуже видно. Ну, ось так. Е, молока сім галонів. два, чотири, шість, сім. <laughs> Далі я брала, почнемо з цього пакетика. Хлоп'я мені можна. Ще навіть можна брати хлоп'я. Я просто не знала, у нас відключився вже телефон, і ми дивилися все список, що можна, і е, хлопці мої купаються якраз, і вони дуже зайняті, граються, тому я до них ходила. Ось таке хлоп'я взяли ми. Розказувала, що ми не все взяли, бо ми не побачили, просто вже у нас відключився телефон, щоб списка подивитися, що ще можна брати. Там трохи багато можна чого брати, і ми так і якось, ну, забулися, що саме. Ось таке хлоп'я.
Ми його дуже любимо, воно нам дуже смачне, воно з медом. Тут горішки різні, е, воно солодке, дуже смачне з молочком. Такий Тимофій обожнює його, і я. І чоловік теж Вітя любить. Далі е, ще хочу показати саме кефір. Теж можна одну таку банку кефіру. Це пів галона. Чого такеньке? Ну що, Єфремчика я вже вроді заспокоїла. Кефір, хлоп'я, молоко. Далі можна брати сок. Сок теж там було різні вибори, ще можна брати, але в магазині розібрали, і я вибрала тільки такі, ще мені залишилось там двічі скількись банок соку. Я взяла тут яблучно-виноградний, ще й грушка. Ось такі. Далі йде у нас... Е... Що далі йде? Це я купувала йогурт. Йогурт теж можна брати два, але ми не зрозуміли, взяли одну. Ну нічого, ще поїдемо. Мені це така допомога, вона дається на місяць. Можна брати до двадцятого числа, мені потрібно все вибрати, якщо хочу. Такий йогурт. Вибрала з полуницею. Я надіюсь, буде смачно. Я думаю, буде добре. Далі взяла е, винограду я взяла. Я тут взяла два винограду? Да. Винограду. Вже переходимо до овочів і фруктів. Ось такий виноград зелений, один такий якийсь темніший. Один трошки з кислинкою такий, чуть-чуть, один солодкий. Любимо дуже його. Що такенький? Далі взяла я помідори. Ось такі. На, на віточці. Наташа, Наталка казала, що вони дуже добрі. Вона такі, якщо купує, то такі бере. Взяла помідорки. Ми дуже любимо помідори. Дивіться, сир. Е, твердий сир. Це дуже смачний, і мені можна чотири пачки сиру було взяти. І я взяла сам моцарели такого, щоб там було якраз ті оз не було. То я взяла ось такі. Хто такі користується, хто їсть. Пишіть мені, чи смачний він. Ну, мені подобається. Сестра казала, що дуже смачно, я пробувала, подобається. І я взяла саме його, тому що саме його <laughs> можна було брати. І будемо їсти. Сир це супер. Далі, що там іде? Банани свіженькі, гарненькі.
Е, ось така голубіка називається це. Ну, як ягоди, ну не геть, як ягоди, голубіка, це теж взяла. Це все, це все мені на карточку воно, і я взяла. Далі взяла огірочки. Огірочки ось такі. Брала небагато, щоб з'їсти, щоб потім ще краще взяти, чим багато набрати, потім викинути. Ось такі огірочки. Там так класно в магазині все лежить. Це зелень, все листя, і воно так пшикається, поливається. І класно. Мені сподобалося це. Будемо їсти, смакувати, салатики буду робити. Пекінку. Я вже дуже захотіла простих українських салатів. З пекіночки додати туди кукурузки, ковбаски, сухарки. Ну таке. Захотіла. Взяла ще пекіночку. Теж свіженька, гарна. І взяла листя салату. Я вже, ми вже хочемо цезару. І я зроблю вже цезар. Нарешті, тому що якось не було. А це саме свіжий, гарненький. Подивіться, який гарний. Я дуже його люблю. Не знаю, чому я в любих уже його салатах я його полюбила. І хлопці мої люблять, їдять. Саме цезар зроблю. У мене вже є сухарики, у мене вже є помідорки, яєчка. Соус сама щось зроблю там наколочу. І буде добре. Потім це вже, мабуть, все, що я набрала із цієї карточки. Тому що не все знали ще. Ще ми не взяли яйця. Ми вибрали, але вони не підходять під цю програму, і ми їх залишили. На другий раз ми виберемо правильні. Там на кожній упаковочці пише, що потрібно як. Ну, але ми трошки спішили і так вийшло. Ну, нічого, я думаю, на другий раз якраз файно набрала. На другий раз поїдемо і ще візьмемо. Так, і далі переходимо ще ж я купувала те, що не виходить, але дуже захотіла. Ось таке, подивіться, відро. Не знаю, скільки тут літр, чи кілограм, чи морозива. шість доларів. Ось таке відро морозива. Дуже смачне воно, просте, біле, ваніла. Це простенький пломбірчик, смачний. Ми вже пробували, їли, смачненький. Що таке? Таке. Ням-ням-ням-ням. Щось Єфремчик грається іграшкою і щось не по його все одно. Ну що, я вже знімаю з Єфремчиком, показую, тому що синочків уже тато миє, там вони вже покупалися. І зараз покажу ще, що я купила. Купила приправу таку, як в нас мівіна куряча. Вона така, як така похожа. Проста мівіна. Ковбаску таку купила. Ця дуже добра, я вже пробувала в Наталки. Дві таких ковбаси купила. Не знаю, сім доларів, напевно, одна.
І е, купила ще ось такий сироп, щоб поливати морозиво шоколадний. Хлопці вже пробували, і я, ну, він нам не геть так зайшов, він непоганий. Але щоб геть так, він більш на любителя. Тому, ну, ще чоловік попробуй, я не знаю, як там йому чи сподобається. Ось так, ще курку гриль купили теж добре. Не знаю, чи показувала, вже збилася. Ну що, всім дякую за перегляди, всім пока-пока. Може, треба вже йти хлопців піжамки давати, щоб спати лягали. Всім дякую за перегляди, всім пока.